Пропущений дзвінок. Олег працював лікарем у швидкій допомозі. Він звик до нічних змін і невизначеності. Одного разу йому подзвонили з невідомого номера. Алло. У відповідь тиша. Хто це? Але дзвінок обірвався. Він не звернув уваги. Але через кілька днів той самий номер знову подзвонив. Хто ви? Знову тиша. Він вирішив не відповідати наступного разу. Але серце чомусь тривожно стискалося. На десятий дзвінок він усе ж узяв слухавку. Будь ласка, пролунало тихе жіноче прохання. Що? Допоможіть. Олег відразу записав номер і попросив колегу перевірити, кому він належить. Виявилося, що це телефон літньої жінки, яка вже кілька днів не виходила з квартири. Олег приїхав до її будинку. Двері були замкнені. Він викликав поліцію. Коли вони зайшли всередину, жінка лежала на підлозі, знесилена, майже непритомна. Вона знайшла в собі сили лише натиснути на кнопку повторного виклику. Олег урятував їй життя. Але ще більше його вразило те, що коли вона отямилася, запитала: «Це ти, синку?» Виявилося, що у неї колись був син, якого вона втратила. Олег не був ним, але після цього випадку він став приходити до неї щодня, немов доля дала їм ще один шанс на родину.